Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам історію, яка розриває душу. Це історія про Марину, жінку, яка мала все: добру освіту, любов до дітей, успішну роботу в лікарні та, як їй здавалося, щасливу родину. Але в одну мить її життя перетворилося на руїни. Спочатку все здавалося дрібницями. Вона почала забувати зустрічі, плутала імена пацієнтів, не могла зосередитися на діагнозах, але все це вона списувала на втому. Та коли почалися сильні головні болі, порушення координації та провали в пам'яті, Марина зрозуміла, що це не просто перевтома. Та в її домі теж почалося щось інше. Чоловік Олег почав віддалятися, його погляд порожній, слова короткі, запахи чужих парфумів на сорочці, нові контакти в телефоні, поїздки, про які вона дізнавалася випадково. Вона намагалася не вірити в найгірше, але інтуїція кричала. Одного вечора, поки Олег спав, вона перевірила його ноутбук, відкрила пошту, її руки тремтіли, коли вона натискала на лист із темою «Вже сумую». Фото, номер готелю, їхні усмішки. Вона не кричала, не робила нічого, лише сиділа в темній кімнаті з екраном перед обличчям, а в грудях щось стискалося, як серце, що вирішило зупинитися. На ранок вона сказала: «Я все знаю». Олег подивився на неї мовчки, тихо зібрав речі, без жодного виправдання, встав і пішов без каяття. Без прощання, просто пішов. Вона залишилася у кухні, самотня, слабка, з передчуттям, що справжній біль ще попереду. Того ж дня вона зателефонувала Сергію, колезі з лікарні, другу, єдиному, хто колись уважно дивився в її очі. Вони зустрілись в коридорі відділення. «Ти не виглядаєш добре», – сказав він. «Дай згоду на обстеження, просто зроби це». «Добре», – сказала вона, – «мені вже нічого втрачати». І вона справді була права, бо втрати вже почалися. Марина пройшла обстеження наступного дня. Чекати на результати нестерпно. Здавалося, що сам час зупинився. У тісному апараті МРТ її серце билося як барабан, а в голові крутилися найстрашніші думки. Що якщо це рак, а якщо я вже нічого не встигну? Сергій сидів у своєму кабінеті, коли вона зайшла. У нього вже були результати готові. «Марино», – сказав він, не уникаючи погляду, – «це пухлина. Ми ще уточнимо тип, але за всіма ознаками вона злоякісна. Висока ступінь агресивності». Марина мовчала. Її обличчя залишалося спокійним, майже байдужим. Вона мов би чула ці слова не вперше, але всередині в неї щось зламалося назавжди. «Я помру?» – запитала вона тихо. «Якщо нічого не робити, так. Якщо боротись, можливо, виграєш час, можливо, і більше». Вона вийшла з лікарні повільно. Кожен крок давався їй важко. Її світ змінювався, навколо все було звичним, а всередині вже нічого не було на місці. Люди проходили повз, діти сміялися, магазини працювали, а вона тримала в собі смерть, яка вже оселилася під її шкірою. Вдома чекала порожнеча. Олег так і не повернувся з вчора, коли вона сказала йому правду. Ні дзвінка, ні повідомлення, лише відчуття, що вона стала для нього тягарем і що його кохання закінчилося разом з її здоров'ям. Уже надвечір Сергій подзвонив сам. «Я знаю, що це важко, але я з тобою, ми не здамося». Вона не відповідала, тільки притиснула слухавку до грудей і вперше за довгий час заплакала. Без звуку, без істерики, як людина, яка щойно втратила все. Це була не поразка, це був початок війни. Лікування розпочалося стрімко.
Сергій особисто оформив документи, домовився з онкологами, зібрав консиліум. У Марини не було часу на роздуми. Вона погодилась на операцію, знаючи, що шансів небагато, але не діяти означало здатися. Після операції розпочалася хіміотерапія. Вона переносила її важко. Рвота, виснаження, нічні болі, напади страху, з кожним днем тіло слабшало, але дух тримався. На упертості, на бажанні залишити хоч щось після себе. Волосся зникало, шкіра потемнішала, але у її погляді жила гідність. Одного вечора, коли біль трохи відступив, вона звернулася до Сергія. «Знаєш, найстрашніше це не пухлина, це залишитися непотрібною». Він мовчав, потім сів поруч на край ліжка. «Ти не одна, я тут, і буду доти, доки зможеш дивитися в очі і не соромитися свого болю». Вона подивилася на нього, довго дивилася і без слів. І раптом сльози потекли по її щоках. Це були не сльози слабкості, а сльози полегшення. Хтось нарешті побачив її. Не пацієнтку, не жертву, людину. Вночі вона попросила: «Залишся, просто посиди, мені страшно». Він не відповів, лише стиснув її долоню. Так вони й просиділи до світанку. Вранці вона сказала: «Я сказала йому, що знаю, що він зрадив, і він просто пішов. Не обернувся, просто мовчки пішов». Сергій слухав, його серце стискалося від люті й жалю. Він не питав, не виправдовував Олега, просто був. «Я не злюся», – продовжила Марина. «Я боюся, що помру з думкою, що була для когось незручною, зайвою, що він бачив у мені тягар, а не жінку». Сергій підійшов обережно, поклав руку їй на плече. «У мені ти бачиш що завгодно, але не жаль. І не обов'язок. Ти для мене світ, який згасає, і я нічого не можу зробити, але я буду з тобою до кінця». Марина заплющила очі. За довгий час спокійно заснула. Сергій залишався поруч. Він не обіцяв чудес, не казав, що все буде добре, але його присутність стала опорою, на яку Марина могла спертися, коли світ довкола руйнувався. Вона вже не носила хустку, втратила все волосся, її шкіра стала прозорою, ніби зсередини згасало життя. Очі ж залишалися тими ж, уважними, сильними, живими. Вони вже не просили порятунку, вони дивилися правді у вічі. У черговий день Марина не змогла стати з ліжка. Сергій сидів поруч і тримав її за руку, коли лікар зайшов із результатами аналізів. Погані новини вже не дивували нікого, їх просто приймали. «Прогресія», – сказав лікар. «Ми можемо говорити лише про підтримувальну терапію, все інше боротьба за комфорт». Марина подивилась на Сергія, його пальці міцніше стиснули її долоню. Він не плакав, але в його очах оселилася порожнеча, така, яку не заповнити. «Я готова», – сказала Марина. «Просто залишайся». Він кивнув, їхній час скорочувався, і кожна хвилина ставала подарунком. Ввечері вона попросила Сергія принести старі фотографії, вони переглядали їх удвох, сміялися, плакали. На знімках була Марина сильна, щаслива, здорова. Там був і Олег. Коли вона побачила його, очі на мить затуманились. «Я більше не злюся», – прошепотіла вона. «Він не зрадив мене, він зрадив себе і змарнував шанс любити по-справжньому. А ти ще віриш у любов?» – запитав Сергій. «Так», – відповіла вона, – «бо ти тут». Він хотів щось сказати, але не зміг, просто тримав її за руку довго. Наступного ранку вона прокинулась із незвичним спокоєм. «Сьогодні мій останній день», Прошепотіла вона. Не сумнівайся і не сумуй. Добре? Сергій не відповів, приклав її долоню до своєї щоки. Цей день був повільним, теплим, наповненим прощання без слів. Марина вже не вставала, вона лежала, спостерігала за світлом, що пробивалося крізь вікно, і мовчки дякувала за все, за кожну мить. Увечері вона заснула, більше не прокинулась. Марину поховали через 3 дні, без урочистостей, без квіткових арок, лише найрідніші, ті, хто справді був поруч. Сергій стояв осторонь, тримаючи в руках її улюблену хустку. Вона ще зберігала запах ліків і ледь уловимого жасмину. Він не плакав, його обличчя було скам'янілим, як мрамор, але руки тремтіли. Після прощання він довго сидів у її квартирі, один, стіни здавалися занадто великими, гнітучими. Усі її речі залишилися на своїх місцях: книжка з відбитком губ, листівка з дитячого відділення, фотографія з Сергієм. Вона залишалася в цьому просторі, хоч її вже не було. У щоденнику, який він знайшов на тумбочці, було написано: «Якщо я піду раніше, ніж встигну подякувати, дякую тобі, Сергію. Ти зробив мій кінець гідним. І якщо є світ після смерті, я хочу, щоб ти був там, бо лише тоді він матиме сенс». Сергій перечитував ці рядки знову і знову. Він не шукав у них надії, він просто тримався за них, як за її руку востаннє. Через рік він відкрив фонд імені Марини для онкохворих, для жінок, які залишилися самі в найстрашніший момент. Назвав його «Ти не сама», бо саме ці слова вона чула від нього, і саме ці слова давали їй силу до кінця. На вході до фонду висіла її фотографія, без волосся, але з очима, в яких жила гідність. Її погляд зустрічав кожного, хто заходив, і ніби говорив: «Борися, я з тобою». Він щодня заходив до офісу не для роботи, для пам'яті. Він сідав навпроти портрета, клав хустку на стіл і просто сидів. І коли сонце пробивалося крізь вікно, йому здавалося, що вона знову поруч. Ненадовго, але достатньо. Іноді ми втрачаємо найцінніше, щоб навчитися відчути. Марина пішла, але залишила слід, глибший, ніж смерть, сильніший, ніж зрада, світліший, ніж біль. Бо любов – це не те, що ми кажемо, це те, що залишається після нас назавжди. Отож, дорогий глядачу, те, що ти щойно почув, більше, ніж просто історія. Це життя, яке розсипалось між зрадою і діагнозом. Це крик тих, хто мовчки йде. Підпишись на канал, якщо ця історія залишила слід у тобі. І пам'ятай, наступна історія може бути саме твоя.